Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Антон. Сьогодні у нас довгожданий обзор на цей чехол для зброї, довгожданий він для моїх <laughs> 40 підписників. До речі, підписуйтесь на канал, буде ще більше оглядів. Отже, що це за чехол у нас? Я, як придбав зброю, звісно ж, вирішив купити чехол, щоб їздити на стрільбище, по справах там, коли треба зброю взяти з собою. Мені сподобався такий форм-фактор, але оригінальні чехли доволі дорого коштують. Тому вирішив взяти такий відносно бюджетний варіант на Аліекспресі. Давайте розберемо його, подивимося, що тут, як тут. Користуюся цим чехлом вже більше ніж півроку, тому дещо мені є сказати за нього. Отже, поїхали. Отже, все, що ви тут бачите, це, в принципі, приходить в базі, окрім оцього підсумочка під турнікет. Це я придбав окремо. Ну, мені здається, річ доволі корисна, особливо в наші часи. Отже, давайте так по зовнішньому вигляду. Тут спереду у нас є велика кишеня з інтерфейсом MOLLE. Тобто, ну, як бачите, тут можна при бажанні навісити додаткові якісь підсумки, якщо вам потрібно. Зверху тут така велкро панель, як зараз модно казати, ну, ліпучка в простонароді. Тут можна прикріпити якісь шеврони, як ви бачите. По бокам в нас є кишені великі, вони закриваються на ліпучку, плюс карабін. Додатково їх можна підтягнути при бажанні. У мене тут зберігається набор для чистки зброї і степлер, щоб фіксувати мішені. Так, цей карман ми розібрали. Давайте подивимося з іншого боку. З іншого боку такий самий у нас є карман. Так само він на карабіні, ліпучка, підтяжка. І тут я зберігаю навушники. Дуже корисна річ, нікому не раджу стріляти без навушників, бо слух потім ніхто не подарує. Отже, що ми маємо в центральному? А, до речі, ще такі маленькі два кармашки по бокам. Я їми теж частенько користуюся. Тут в мене скоби для степлера лежать. І, до речі, оцей замочок, я ще навіть його ніколи не розпаковував. Давайте подивимося. Це типу кодовий замочок, щоб можна було закривати вашу сумку. Закривається Воно, я навіть не розбирався, як він тут працює. Ну, в общем, суть, якщо розібратися, то суть в тому, що оці замочки молнії можна, собачки на молніях можна потім на замочок закрити. Ну, тобто це. Зараз чекайте, це підрозуміває, що ми будемо закривати основний відділ. Ну, при бажанні можна користуватися. З цього боку у нас також є карманчик, він зараз пустий, але його можна використовувати. Так, що в нас тут далі? Оця от велика кишеня, вона розвертається таким чином. У мене тут на даний момент окуляри для стрільби. Тут у мене ще з іншої сумки. До речі, пістолет. Підписуйтесь на канал і обов'язково подивимося огляд на нього, постріляємо. Подивимося, що це за річ така. Це травматична зброя. Ну, я думаю, буде цікаво, тому підписуйтесь. Так, що в нас тут? <laughs> Мікрофон ще. Так. Магазини. Це, як бачите, вміщається і, ну, якби вона, сумка не стає така об'ємна. Ви в початку відео бачили підсйом, набої. І тут ще, бачите, така сітчаті два кармани. До речі, доволі зручно. У мене тут ну, тряпочка, щоб щось витерти при обслуговуванні зброї. І це що? Це у мене тут мега-супер-пупер бінокль. <laughs> Ну, це іноді, якщо дистанція невелика, дивлюсь влучання. Ну, треба ще придбати щось більш якісне для цього. Так, з великою кишенею ми розібралися. Давайте закриємо її і перейдемо до основного відділу. Значить, тут у нас рукоятка така, руків'я на ліпучки розвернули, відкрили, два додаткових карабінчика, які можна підтягнути. Це теж доволі зручно. І відкриваємо основний відділ. Чехол розрахований на дві одиниці зброї. Одну можна покласти сюди, і через таку прокладку можна вкласти іншу другу одиницю зброї. Ну, як бачите, вона так в такі кишеньки встає, і плюс додатково ліпучки. Значить, що у нас по довжині зброї, яку сюди можна поставити? Дивіться, це в мене карабін, він йде в такому стані, здається, 83 см. Тобто тут ще є трошки відстані. Ну, ось так. Ну, майже впритик, в принципі. Але там при замовленні ви зможете обрати різні розміри, там, здається, їх три розміри. Я посилання, де я замовляв, залишу під цим відео. Три розміри, тому перед замовленням обов'язково заміряти свою зброю, щоб, як кажуть, не провтикати цей момент. І тут, бачите, така ще як планка є, щоб додавався ну, як така ніша створювалася для зброї і такий як об'єм. Тобто ось воно так стоїть, і зброя як в такому об'ємному кармані. Ну, а тут ще скоро, я вірю, з'явиться ще одна одиниця. Планую ще помпу купити і знімати для вас цікаве відео. Знімаю відео я по фану, мені цікаво просто поділитися своїми ну, як враженнями, своїм досвідом, який не дуже великий. Але почитати коментарі, поспілкуватися з вами. Так, що в нас ззаду? Давайте закрию. Чому я обрав саме цей чехол? Тому що тут є лямки, які дозволяють носити чехол як рюкзак. Фурнітура тут, оскільки це китайський чехол, вона якісна, але от в цих містах, ну, от можна сюди камеру? Ні, ще чекайте, де воно? Ось. О. Бачите, я тут так якось ці лямки підв'язував. Чому підв'язував? Ну, там замотати їх можна зав'язати, вони будуть надійно кріпитися. Тому що якщо чехол ну, завантажений, зброя, набої, він стає важкий і лямки, ну, не тримають. Тобто вони, ну, їздять ці, як би воно так показати. Ну, в общем, ви зрозуміли, воно, якщо навантажується, то буває їздить. Тому треба підв'язувати. Це, звісно, такий невеличкий мінус. Ще є отака ручка, яка дозволяє так от в повний рост взяти чехол. Це теж, мені здається, зручним. Давайте ще зброю поставлю на місце і покажу вам дещо. Що мені подобається, як цей чехол носити. Я якщо не на машині, ну, бувають такі моменти, от, наприклад, треба було з'їздити в Київ, і треба було взяти з собою зброю. Звісно, на машині там я не поїхав, поїхав поїздом, так було швидше, зручніше. Взяв з собою на плече. До речі, ніяких проблем з цим немає, якщо у вас є дозвіл, ви приїжджаєте на вокзал, там навіть ці рамки, проїхали зі зброєю, показали дозвіл, всі вічливі, все нормально. Так. Дивіться, значить, якщо ми його беремо так на спину, я його зазвичай ось так ношу. Він, як бачите, сідає плотно, дозволяє рухатись без проблем. Ну, лямки, звісно, ви... О, я під прапором, да? Лямки, звісно, підтягнули, він сидить плотно, не заважає. Все чітко. Мені подобається, чесно кажучи. Так, що ж ще? Так, що у нас там?
Вже закази пішли на чехли, да? Що ще хотів сказати? В комплекті ще є одна лямка, яку я з собою сьогодні забув взяти. Вона чіпляється. А куди ж вона чіпляється? Чесно кажучи, навіть і не бачу, куди вона чіпляється. В общем, наверное, ось, ні, ось все. Чесно кажучи, не бачу, куди вона чіпляється. Але суть тієї лямки, там два карабінчика, вона десь по бокам повинна чіплятися. І щоб носити чехол, ну, ось таким чином на плечі. Не брав, не знаю, мені це здається незручно, якщо треба в руці проніс, якщо десь треба далеко пройти, на плечі закинув. Ну, а так, зазвичай це що, машина, стрільбище, в принципі, цього вистачає. Що по якості? Як ви бачите, чехол я експлуатую, як я казав, десь більше півроку. В принципі, я ніяких нарікань не побачив, крім того, що лямки ото проскальзують, коли чехол навантажений, завантажений. А так, в принципі, не знаю, всі молнії, все працює. Ліпучки, оці підтяжки мені, кстати, подобаються, коли, ну, ці кармани не завантажиш, дуже сильно підтягнув, щоб нічого не випало, нічого не загубилось, бо ви ж розумієте, зброя, набої – це підвищена відповідальність. А що ще хочеться сказати? Ну, ці карабінчики теж, ну да, це, звісно, там ніякий там не 5.11 по якості, але, в принципі. До речі, підписуйтесь на канал, в наступному відео зробимо огляд на отаку сумку для скритого носіння зброї. Тут є такі спеціальні кишені. В общем, підписуйтесь на канал, будемо дивитися далі. Я постараюсь зараз відео робити трошки частіше та ділитися з вами. Що ще хотів сказати? Не вистачає мені трошки ширини оцієї ліпучки, велкро панелі цієї. Ну, бачите, оцей шеврон трошки не влазить. Цей шеврон — це шеврон мого загиблого друга. Теж його завжди ношу з собою. Що ще можна сказати? Ну, є ще тут такі, бачите, <laughs> як умовно кажучи, візитниця, да? <laughs> Якщо ви десь, ну, типа, ім'я своє сюди поставите, да, номер телефону, і якщо ви там <laughs> зброю загубите, вас наберуть. Ну, але це, як на мене, якась трошки діч, але, ну, як є. Так, що ще хотів сказати? Лямки оці. Можливо, так, не вистачає цієї, знаєте, м'якої лямки, як є на таких більш дорогих рюкзаках з такою сіточкою дишащою. Так, це, можливо, теж мінус. Є, бачите, як такі от браковані трошки, ну як браковані, бачите, нитка трошки стирчить, ну, така от прошивка тут. Вона, ну, зустрічається. Ось ще такий момент.
Але все це треба робити так, ось ще покажи, будь ласка, отут от ще прошивка така, бачите, стрічить. Але, ну, на якість шва це ніяк не впливає. Трошки треба по... Хоча отут, бачите, трошки не прошито. Ну, перший раз це бачу. Але все це треба робити з огляду на вартість. Вартість є такий аналог, я, чесно кажучи, не пам'ятаю фірму, якась американська фірма, здається. Там аналогічний чохол коштує, здається, у 2 рази дорожче. Цей я от зараз не пам'ятаю, перейдете по ссылці, подивитесь вартість, не пам'ятаю, чесно, але достойна ціна, мені подобається. До речі, того продавця є ще такої ж самої якості декілька там різних сумок, там менше, більше, під пістолети. Можете подивитися, якщо вам цікаво. Що ще хочете сказати? Ще. Та, мабуть, навіть все. Якщо у вас є якісь питання, ось такий чехол. Задавайте в коментарях питання. Мені подобається, я би його радив. Звісно, якщо у вас карман жме грошми, то можете дозволити собі щось фірмове. Якщо бажаєте трошки заощадити кошти, мені здається, отличний варіант. З вами був я, Антон. Підписка, лайк, комент. Я з вами. До побачення.